Всім привіт! Сьогодні у нас на тестуванні Ford Escape 2019 року на двигуні 1.5. Автомобіль дуже гарно ковтає всі нерівності. А зараз будемо пробувати його на розгін і в динамічному русі. Ось так відбувається розгін. Досить непогано, як на такий невеличкий двигун об'ємом 1.5. Коробка перемикає чітко, красиво, без затримок. Автомобіль впевнено тримає себе на дорозі. Достатньо комфортна їзда. Гальмує чітко. Перед тим ми автомобіль діагностували комп'ютерною діагностикою, жодних помилок немає. В результаті тест-драйву, скажімо, висновок такий, що ходова досить комфортна, м'яка, без стуків, двигун динамічний, працює гарно, коробка перемикає без ривків. Тобто автомобіль цікавий. Авто 2019 року, Ford Escape, приїхав у нас повністю цілим без ДТП, весь в рідній фарбі і ціна 13 900 доларів. Дякую. Добавляю вам відео ззовні автомобіля, щоб ви розуміли, про яке авто йде мова. Тобто він весь ціленький, весь в ідеальному стані. Тобто класний автомобіль, який вартує принаймні приїхати, протестувати і зробити тест-драйв. Всім дякую за перегляд.